Зрозуміла з відео пасторів, що потрібно дбати про те, щоб мати Бога в розумі. Бо якщо не буде Бога в розумі, якщо в мене не буде Слова Божого в розумі, то ну, буде просто безумство, буде в голові гріх, диявол, і можна бачити, як світ, він безумствує, те, що є всякі ці гендери, що не тільки дві статі, чоловіча і жіноча, а ще багато чого ну, придумують і просуваються. А насправді таке раніше було в Содомі і Гоморі, і за такі гріхи Бог спалив взагалі ті міста. От, це є історія землі, і насправді ну, земля, вона також буде судний день за оце все зло. І сатана, він хоче мати владу над розумом людини, так само, як він до Єви прийшов, тому треба наповнюватися словом.